Ну і що ж, ми знову повертаємося до вас, як ми й обіцяли. Нагадую про те, що спонсор нашої ранкової програми — торгова марка «Алекс», справжні мінеральні води, дар карпатської природи. Як ми обіцяли, після 9 години в студію повернемося вже не самі. Сьогодні в нас в гостях Юрик Марина та Зозулинець Василь, це інспектори патрульної поліції. Будемо сьогодні говорити про хибні виклики, про хибні, подекуди навіть курйозні, як вони часто трапляються. Про це все розкажуть наші гості. І також не забувайте звертатися за номером нашої студії.
Так, за номером нашим незмінним 067 441 66 33. Телефонуйте, ставте питання і будемо вести розмову.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Раді вітати вас в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, взагалі, з початку вашої роботи в поліції, наскільки часто взагалі бувають такі виклики, де поліція не може допомогти, не їхня компетенція, можливо, десь людина схибила, прорахувалася і викликала поліцію, а можливо, якусь іншу службу варто було її викликати?
На щастя, не дуже часто ми з такими викликами стикаємося, але були вже в практиці. Ну, враховуючи наші зимові умови, які були, були виклики, то що ожеледиться на вулиці. Ну, якби це, понятно, ми мусимо реагувати на всі виклики, але це не наша компетенція, тому що для цього є комунальні служби. Є виклики, допустимо, коли люди звертаються, був виклик, жінка дзвонила на 102, що в приміщенні перукарні працює кондиціонер, створює вібрацію і заважає їй відпочивати. Коли ми підійшли в цю перукарню, працівники повідомили, що це дуже часті виклики такі були. Потім був у нас виклик, чоловік викликав нас, що сусіди зверху скидують мусор на подвір'я. Причому ми приїхали, він навіть не міг повідомити, що хто саме був. Якщо би міг, тоді да, там можна було скласти протокол на нього і так далі. А так, ну, це.
Ще знаємо, також нам відомо, що жінка викликала поліцію навіть на птахів, про голубів.
Було, да.
І що саме птахи розкидували сміття, наскільки мені відомо, саме з контейнерів мусорних. І такі навіть випадки бувають. Взагалі, ваші поради, як визначити для людини необхідність все ж таки виклику поліції, адже вони також якось мають розуміти, що поліція має подекуди важливі справи, аніж на курйозні різні такі виклики виїжджати.
Ну, дивіться, можу сказати, що скільки людей, стільки характерів. От, керувати чимось характером не можемо. Тобто людина, якщо собі там в голові сама придумала викликати поліцію по будь-якому приводу, вона і викличе.
Придумала?
А про подальшу відповідальність на той момент вона не думає. От і за то законодавець передбачив такі хибні виклики окремою статтею у Кодексі України про адміністративні правопорушення.
Ну, наразі в кодексі цьому, вище сказано мною, а саме 183 стаття говорить, тобто диспозиція говорить, що завідомо неправдиві виклики бувають працівників поліції, аварійних служб, швидкої медичної допомоги, пожежної. Ну, і передбачає санкцію у вигляді від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів. От важливо повідомити людям, щоб вони задумалися перед тим, як викликати. Тому що, не дай Бог, в той момент, коли, наприклад, коли людина собі придумала, там, наприклад, в стані алкогольного вона сп'яніння, да, придумала собі подзвонити на поліцію, може скучно. Реально бувають такі випадки, що людині просто скучно.
Порозважатися.
І викликає поліцію. А в той момент, не дай Бог, може вирішуватися реальна доля інших людей.
Можуть бути такі виклики, коли, до прикладу, там загрожує щось житті людині, а ви змушені реагувати, наскільки я розумію, на кожен виклик.
Звичайно, звичайно.
На кожен виклик змушені реагувати, тому що, ну, якби, ти не знаєш, що там чекає.
Да.
Допустимо, приїжджаєш, може бути справді якась ситуація, коли потрібно допомогти людям. А є такі ситуації, коли людям нема просто чим зайнятися. Теж недавно у нас був виклик про крадіжку, чоловік повідомив. Ми приїжджаємо на місце, заявника не виявлено. Я дзвоню йому на мобільний номер, спочатку трубку взагалі не піднімав, потім підняв трубку, сказав, не дзвоніть мені взагалі сюди. Але крадіжка, ну це серйозно, ми мусили реагувати.
Ну так.
Ну, це вже був хибний виклик.
Ну так, але дивіться, часто, коли ви пояснюєте, що це не ваша компетенція, є такі агресивні випади, що як так, а хто мені допоможе, і як так.
Від людей. Люди, можливо, не розрізняють, чим зайнята поліція, на які взагалі саме які їхні компетенції, що не їхні.
Знаєте, скільки людей, стільки думок, правильно сказав колега. Так що треба просто якось намагатись пояснити, але не всі нас розуміють. Ну,
Наприклад, були у нас виклики, жінка. Старша жінка живе сама. Не працював у неї якийсь електричний датчик. Незрозуміло який, тому що я не електрик. Ну, вона дуже різко негативно оцінила, що ми їй сказали, то не наша компетенція. Дуже негативно. Ну, і в такі моменти, коли такі виклики, стараємось повідомляти відповідні органи.
Угу.
А скільки в середньому взагалі екіпаж за добу, один екіпаж отримує викликів на планшет?
Ну, це залежить від квадрата патрулювання. Є більші квадрати, які там обслуговують більше викликів, є менше. Ну, в загальному 7-8 це точно.
Угу.
Може бути більше. У нас, я пам'ятаю, один раз було 15 викликів, ну це дуже багато. Воно вроді звучить небагато, але коли кожен виклик об'їжджаєш, то це...
Так.
Тому що кожен виклик може займати по-різному. Може зайняти 5 хвилин, а може зайняти 2-3 години.
Так, це від виклику залежить.
Ну і також ми говорили про те, що є відповідальність за хибні виклики.
Угу.
А ось, до прикладу, ситуація, коли зателефонували, побачили злочин, зателефонували, але до приїзду патрульних злочинник встиг піти. Чи буде...
Чи порушник, не обов'язково злочинець,
Угу.
Так.
але порушник, до прикладу, там якесь дрібне правопорушення, навіть хуліганство, якщо це інкримінувати.
Ну, це не є хибним викликом, тому що людина відреагувала на якесь правопорушення, вона повідомила відповідні там органи і звернулася. Ми тоді приїжджаємо, відбираємо людини пояснення, ну і намагаємося знайти ту людину, якщо виходить. Якщо ні, то
Тобто для мене в такому випадку відповідальність ніяка не настає за те, що там порушник.
ні, навпаки, це добре, що ви реагуєте на порушення.
В статті звучить завідомо.
Угу.
Завідомо неправдивий виклик.
А на які виклики поліція не реагує, чи повинна все ж таки реагувати на кожен який?
На кожен виклик ми повинні реагувати.
Я доповню, вибачаю, згідно наказу МВС 1377, інструкції з обліку, єдиного обліку, от, працівник поліції зобов'язаний реагувати на кожен виклик. Тому що коли людина дзвонить на лінію 102, зразу реєструється, спеціальні зошити реєструються, після чого диспетчер лінії 102, тобто чергової частини, скидує на планшет, на службовий планшет. І обов'язково зобов'язані. Ми зобов'язані згідно цієї інструкції, згідно цього наказу піти. Незалежно, чи людина дала свої дані, незалежно, де то є, незалежно, яку пору доби і погодних умов сталася та чи інша пригода.
Угу. Також знайшов інформацію, що в Мукачеві нещодавно чоловік за день 10 разів викликав поліцію просто так, і патрульні на нього склали адміністративні матеріали. Цю ситуацію я чув, що він викликав, до прикладу, що там хтось потребує допомоги. Патрульні приїздили, там нікого не було, і так з однієї точки в іншу викликав саме по Мукачеву. Хочу запитати, як фіксуються виклики від роботи диспетчера до вже приїзду на місце? Яку цю всю процедуру проходить виклик?
Ну, людина дзвонить на 102, диспетчер записує всі дані, саму подію, яка там сталася, і потім він нам скидує це на планшет, це завдання. Ми приймаємо, виїжджаємо на місце, і вже після того, як розбираємося по суті, виконуємо там рішення, яке там має бути.
Я нагадую про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер нашої студії 067 441 66 33. Цей номер телефону ви бачите на своїх телеекранах. Спілкуємося сьогодні з представниками патрульної поліції про хибні виклики. Отож, можливо, якісь інші навіть запитання у вас виникнуть. Обов'язково звертайтеся за цим номером. А зараз, що можете сказати, ситуація взагалі по Мукачеву? Ось ви патрулюєте Мукачівський район. Наскільки менше, більше правопорушень саме цієї пори з початку року?
Ну, взагалі, з початку існування патрульної поліції набагато стало менше Навіть от порушень ПДР. Люди вже сумлінніше навіть поставлять свій автотранспорт, тому що вони знають, що якщо це неправильно припаркований автотранспорт, то за це може бути штраф.
Мгм.
І перед цим, як припаркуватися, вони починають думати. Раніше, пам'ятаю, коли ми тільки заступали, це був ужас. У нас, ну, просто люди, розумієте, привикли попередження.
Мгм.
Не передбачає санкція статті попередження. Да. Можна зробити попередження за ремінь, але менталітет наших людей, ти можеш людині зробити 20 попереджень, і вона все одно на 21 раз зробить те ж саме. Ну, люди...
А поведінка людей взагалі чи якось змінюється з часом, все ж таки, чи часто буває таке, що доказується, тому що неодноразово був і сам свідком, що може людина просто стояти годину біля поліції.
Да.
Я це назву так, це виносити мозк просто, тому що доказувати щось, хоча людина не права по закону, якщо розібратися по всім пунктам пройтися, чи почастішали, чи поменшали такі випадки саме коректного спілкування між водієм та поліцейським?
Ну, я скажу так, 50 на 50. Людина може, якщо людина адекватна, все, вона нормально відреагує. Но є люди різні, і коли ти людині говориш, що постанова, допустимо, буде винесена, до того, як він це узнає, все нормально. Но тільки ти йому це говориш, все, починається.
Ну, а чи помічали ви, що рівень довіри громадян став більшим?
Да, набагато більше, набагато.
Так.
І люди починають звертати увагу навіть на інших людей, можна так сказати. От в ці морози, які були, у нас багато безхатченків. Раніше ми якби не так реагували на них.
Угу.
А зараз, коли люди приходять і бачать, що хтось там лежить на вулиці, так далі, постійно дзвонять.
Тому що в мене ще було до початку вашої роботи такий також подібний випадок.
Угу.
Побачив я людину, яка лежала, подзвонив на 102, то що було раніше до запуску патрульної поліції.
Угу.
Я думаю, відповідь ви знаєте, яку я там почув, що <laughs> вони нічого не зроблять, вони приїздити не будуть. І зараз неодноразово також викликав саме поліцію, і поліція реагувала, поліція дійсно приїздила на всі виклики.
Просто невідомо, що сталося саме з людиною. Да, вона може бути в стані алкогольного сп'яніння, але людині може стати і погано. І були неодноразові такі випадки, що дійсно людині ставало погано, ми викликали швидку і людині рятували життя. Так що, ну,
Тобто інколи навіть люди, можна сказати, ну, проявляють свою байдужість, вони думають, що людина в стані алкогольного сп'яніння, але визначити ж також там
Не підозрюючи цього, да.
да.
не можна одразу. Наостанок, що можете побажати ще нашим глядачам, громадянам?
Сумлінно ставитись до інших людей, допустимо, якщо вони бачать щось, хай реагують, так. Але під час реагування на це хай думають про те, чи важливий цей виклик, і чи в цей час не потрібна допомога комусь іншому, більш важливо.
Угу.
І від вас.
В принципі, повністю підтримую свою колегу. Хочу, щоб донести до людей, щоб більше знайомились з законодавством, щоб знали його, дотримувалися.
Дякуємо вам, вам також успіхів у вашій нелегкій роботі. Всього вам тільки найкращого. Прощаємося з нашими гостями. Я нагадую, у нас в гостях була Юрик Марина та Зозулинець Василь, інспектори патрульної поліції Закарпатської. Нашої говорили про хибні виклики. Не перемикайтеся, вже буквально за декілька хвилин ми знову традиційно повернемось до вас.